Справжні стосунки. Его завжди чогось хоче, або якщо воно думає, що з тебе нічого не візьмеш, воно виявляє абсолютну байдужість до тебе, ти його не цікавиш. Тому три домінуючі стани еготипових відносин – це потреба, невгамовна жадібність, супроводжувана гнівом, невдоволенням, обуреною ворожнечею, осудом та звинуваченнями, та байдужість. Справжні стосунки – це ті, де его з притаманною йому ретельністю створити власний образ і опинитися в ньому, не домінує. У справжніх стосунках виникає потік пильної уваги до іншої людини і немає очікувань. Ця пильна увага – це присутність. Це є необхідною передумовою для будь-яких справжніх стосунків.